Так, всім привіт. Вітаю вас знову все на каналі. Сьогодні таке коротеньке відео буде по гідравлічному пресу. Робиться, скажімо так, з всього, що є під рукою. То спеціально за матеріалом ніхто не їздив. Понаходили остатки швелерів, понаходили остатки. Ну тут, да, тут по суті тільки швеллера, плюс пару амортизаторів, пару болтів, пару цих гайок та й все, в принципі. Нічого тут особливо в ньому нема. Висота десь так само розкидували по швелерам, скільки хватить, стільки робили. По суті, висота десь орієнтовно десь метр 60, метр 70. Тобто, ну, просто я не пам'ятаю, скільки ще знизу додавалося воно. Тобто, принцип стандартний. Тут буде стояти гідравлічний прес. Тут плита ще тут буде стояти, плита буде стояти зверху так само для посилення самої конструкції. Пересуватися воно буде так само просто. З цієї сторони кинули. Ну, просто-напросто знайшли, що саме таке крепше і простіше, що можна було використовувати під руками. Пара амортизаторів. Тобто так от воно виймається, собі спокійно перекидуєш на любу висоту, робилося попросту під розвертку та і все. Виняв, перестав, тако воно буде ходити, та і все. В планах використовувати на гідравлічний прес оце от наборчик. Ну, що я ж кажу. Достався він з ломбарда по доволі таки льготній ціні. То ще, звісно, думаємо, чи може його взяти перепродати, звісно, чи брати на іспользування. Бо, по суті, якщо ми будемо його використовувати, то буде використовуватись тільки прес плюс сам гідроциліндр. Все решта буде проставитись. Да, його можна зняти, да, його можна ще кудись використовувати, але поки ще конструкція не закінчена, то можна думати. В планах було, звісно, щось зробити, щось отакого плану. То більш хитріше, з роликами, з направляючими, все зі всім. Ну, подивимося. Може воно ще так, звісно, і буде. Там от видно, не видно, не знаю, зараз підсуну ближче. Ну, от такого плану конструкцію. Тобто, але, просто суть того, що цей гідравлічний прес десятка. Ну, куча подошв, куча всього. Тобто для рихтовщиків, для машин це, ну, бомба. А для нашої роботи то, по суті, тільки буде використовуватись два вузла, все решта буде проставити. Тобто от і стала загвоздка, чи його взяти перепродати, чи все-таки брати його і використовувати, і там час від часу може воно десь пригодиться.
Так що таке. В принципі, я ж кажу, конструкція майже готова. Зараз вихідні попереду, то ґрунтанеться, щоб воно не поржавіло за ці вихідні. Сьогодні у нас субота. Сьогодні у нас субота. І, в принципі, все. Так, кстати, народ, от по камері то, що казалося. Казали, типу, мов, знімай бокс, там ще щось пішло, поїхало, бо із-за звука. Звук, кажу чесно, звук на камері хреновий. Вот бокс. Не, я зараз знімаю без бокса. Тобто бокс, видно, да, з отворами. Це одна кришка, другий повністю бокс герметичний, тобто можна в ванні купатися разом з ним. Використовую зазвичай оцей от бокс, щоб просто масло, стружка і проче барахло на нього не нападало на камеру. Так що от таке от, я ж кажу. Камера оця, що я зараз використовую, нікому не раджу брати, бо сам десь найближчим часом появляться якісь вільні гроші, щоб поміняти, то поміняю. А поки прийдеться терпіти. Бо я ж кажу, зарядка 15-20 хвилин, знімає, звісно, воно більш-менш нормально. Звук повне гімно. Звук повне гімно. Зараз, звісно, без бокса знімаю, то може воно, мать його, туди трошки ліпше буде. <clears throat> Так що таке. В принципі, все. Дальше що? Дальше що? Дальше вже покажу більш-менш готовий варіант, більш-менш готовий варіант, або проміжуточніші варіанти буду дознімати, бо реально кажу, ну, часу просто нема. Часу на зйомку відео просто, ну, катастрофічно не вистачає, бо по суті я стою за станком більше ніж 8 годин в день постійно. Токарку знімати просто нема часу, шліфовку так само, і якщо є вільні руки, то можу знімати. Всякі такі от зварочні конструкції і проче, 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 то таке. Є свободний час, знімаю, нема свободного часу, то вже, ну, прошу вибачення. Якщо, звісно, да, щось буде дійсно таке цікаве в роботі, то буде зніматися. А по суті, як знімати, грубо говоря, як сверлити оці от отвори і скручувати конструкцію, зварювати конструкцію, ну, нема сенсу, а воно часу все жере. Бо роботи є реально, ну, дуже до хрена, просто-напросто. Ну, у мене інших слов нема, бо по роботі розписано не на один місяць вперед, і навіть не на два, і навіть не на три. Тобто, ну, роботи реально дофіга. В принципі, все. Що хотів, я вже сказав. Дальше я ж кажу. Надо буде знімати вже більш-менш готові варіанти. А я все. На сьогодні хватить, пішов прибирати станок, міняти соші. Пішло-поїхало. Бо сьогодні субота, сьогодні ПХД. Так що таке. Ладно, погнали.